Чотири учасниці Брацлавської ініціативної групи плідно працювали задля підтримки жінок громади. Все почалося з зустрічі знайомства, де жінки у теплому колі познайомилися та разом напрацювали перелік заходів на майбутнє. Це стало початком подорожі, наповненої натхненням і спільними прагненнями. Під час зустрічі із представницею місцевої влади жінки дізналися, як вони можуть впливати на розвиток своєї громади, брати участь у прийнятті рішень і змінювати світ навколо себе. Особливим моментом стала виїзна подорож до майстерні кераміки. Жінки відвідали екскурсію, дізналися про екологічні та пермакультурні принципи, взяли участь у майстер-класі з виготовлення посуду ручною ліпкою з глини, створили власні шедеври. А ще приготували зелені коктейлі з натуральних інгредієнтів і відвідали мальовничі береги річки Південний Буг. Творчість стала невід'ємною частиною зустрічей в громаді.
Ми зараз і ліпили, обід зараз проходить, погуляли, розказали, як ми сюди потрапили, що таке екологічні принципи, які ми притримуємось, показали свій маєток і позаймались творчістю. <clears throat> Ще плануємо піти на річку, подивитись природні об'єкти, які тут є.
Оце я сьогодні працювала, це перший мій виріб, я ніколи в житті не, ну, пластиліном ліпили в дитинстві, а це перший раз оце з глини.
Ми ліпили з глини тарілочки. Самі вона нам показала, як це робити. Ми закладали листячко, це була така як форма. От. І по бажанню, я так розумію, ми ще получимо повну роботу, вона буде запечена, заглазурована.
Ну, якби це така культура, яка передбачає мінімум докладених зусиль до вирощення, наприклад, там різних рослин. І максимум мати з цього якби врожаю. Ну, придумувати різні методи для того, щоб щось, ну, якби більше виростити і менше, ну, якби доложити зусиль.
Майстер-клас з розпису шоперів подарував жінкам можливість виразити свою індивідуальність, а кожен шопер став символом жіночої сили та креативності. Під час ресурсної зустрічі на природі жінки створювали панно-барельєфи з гіпсу – чудовий засіб самовираження та можливість знайти внутрішню рівновагу через взаємодію з природою. Також разом переглядали та обговорювали фільм, вчились надавати першу допомогу в критичних ситуаціях, здійснили ресурсно відновлюючу подорож до притулку для тварин.
Ми їздили в зоопарк біля селища Іллінців, село Хрінівка. Там був контактний зоопарк, дуже було багато тварин.
Дітям було дуже сильно, ну, дуже цікаво, і не тільки дітям, і взагалі дорослим дуже було багато тваринок, яких можна було потрогати руками, там, ну, якби з ними мати контакт.
Завершальним заходом стала велопрогулянка, що надала свободи, руху та радості від спільно проведеного часу. Це був день, сповнений сміху, нових вражень і натхнення для подальших звершень.
Сьогодні дуже чудовий захід, він такий поєднаний спілкування жінок з нашої громади і катання на велосипедах. Я дуже за цим скучила, дуже було приємно сьогодні провести час, така приємна компанія.